Колектив Херсонського закладу дошкільної освіти номер вісімдесят три вітає всіх жінок з Днем Матері.
І я не хотів повторити когось
Хто сказав, що ангелів не існує? Просто на землі їх називають мама.
Буду завжди маленьким, і як тільки
Мама – це найголовніша людина в житті кожного з нас. Це саме та людина, яка завжди поруч з нами, яка завжди нас підтримує, яка допомагає у всіх наших починаннях. Мама бачила перші наші кроки, вона чула наші перші слова, вона слухала нас, вона дослухалася до нас, і саме вона дала нам в першу чергу найдорожче – це життя. Любов матері всесильна, первісна, егоїстична і водночас безкорислива. Вона ні від чого не залежить. Материнська любов – це божественне почуття, і вона безсмертна. Мати – наша найближча і найрідніша людина до останку, чи її, чи нашого. Від неї ми отримуємо і саме життя, і все, що за цим слідує – силу, любов, впевненість в собі. Мати вчить нас правилам людським, оживляє розум наш, вкладає в уста наші добре слово, а пам'ять осяює своїми беззаперечними настановами про найдорожче і людяне, що було до нас. Одного разу Бог спитав у чоловіка, яку найкрасивішу жінку ти знаєш у цьому світі? І чоловік, не роздумуючи, відповів, це моя мати. Тим, ким ми стали, ми зобов'язані своїй матері. Всі наші успіхи в цьому житті, моральні, інтелектуальні і фізичне виховання, є теж заслугою мами. Виховання дитини неприємна забава, а робота, в яку потрібно вкласти зусилля безсонних ночей, капітал важких переживань і безліч роздумів. Ми ніколи не перестанемо бути дітьми, поки у нас є мама. Тільки мама носить нас все життя, дев'ять місяців у животі, до трьох років на руках і все життя у своєму серці.
Не пояснюють навіть в книжках.
Мама – це найтепліше і найдорожче слово кожного із людей. Мама – це та людина, до якої можна в будь-який момент подзвонити, приїхати, прийти. І всі ми знаємо, що вона завжди порадить, підтримає, допоможе всім, чим може. І її материнська любов найсильніша у світі. Мама є найріднішою людиною в житті кожного з нас. Це жінка поряд під час усіх найважливіших подій у житті. Вона вчить та виховує навіть тоді, коли її діти стають дорослими. Нехай ваша материнська любов зігріває вас кожного дня. Тож поки живі ваші мами, міцно їх обійміть або просто подзвоніть і запитайте, як у них справи, та скажіть, що ви дуже сильно їх любите. Дорогі жінки, всі ми мами, і саме сьогодні я хочу вас привітати з Днем Матері. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, тепла, радості та гарного настрою. Нехай ваші діти тішать вас своїми поступками та здобутками і огортають вас своєю любов'ю та вдячністю щодня, тому що ви для них найкращі. Зі святом вас!